Так, ну що, дружочки, хочу вам показати, що до мене припливло з Китайщини. Значить, ситуація в чому? 3 роки. 3 роки я нічого не замовляв, навіть видалив додаток. Ось, а цього разу я вирішив замовити. А що саме, зараз ми от і подивимось. Дуже цікава річ, як на мене. Розпаковка. На кота не звертайте уваги, він трішки щось бачу, з'їхав з глузду сьогодні. <laughs> Так, значить, коробочка запакована. Запакована коробочка китайчиками. Китайчики запакували все добре. Це проектор. Доволі недорогий проектор. По відгукам, в принципі, має бути з ним все гаразд по якості. Запакований був нормально. Тут трішки бачу примнявся, трошки десь там літав. Щось там трошки тарабанить, може щось зламалось. Але ніхто цього не знає. Ну, запаковано непогано, до речі. Ось так. Ну, нібито в ньому нічого не відвалилось. Запакований гарно, ще раз повторюсь. Тут ще коробочка, тут уже пусто. Цю коробочку можна коту віддати, не знаю. Але мій кіт не дуже любить коробками гратися. Так, тут все файненько. Скажу так, що саме цих проекторів було досить багато на Аліекспресі. Ось. Що тут з лінзою? А, тут наклеєчка на лінзу. Кіт зреагував, до речі, на коробку китайську. Досить багато було таких однотипних проекторів. Вони трошки бувають різної форми, але, от, наприклад, саме такі фотографії всіх однакові, тільки різна ціна. Блін, треба досить довго сидіти, вибирати, дивитися по відгукам. І тоді тільки купувати. Ну, в загальному він виглядає ось так. Круглий, прикольний, щось схоже на Samsung, тільки що в нас Samsung коштує орієнтовно $1000, а цей коштує, якщо не помиляюсь, десь 50 баксів. Ось, а зараз ми це все будемо під'єднувати, дивитись, і пізніше вам покажу, запишу, як воно працює. Тут, до речі, є USB-вихід, є HDMI вихід. Ось, по суті, він тут має бути встроєна якби приставка така Android. Ну, побачимо в загальному.